дві тисячі двадцять п'ятий рік почався в мене не дуже добре, адже я зрозумів, що половина проєктів, які я робив, закрилися в такий мінус, на який можна було прожити пару місяців, а то і рік. Зараз мова про суму півмільйона гривень. І в цьому відео ви дізнаєтеся, чому в мене не пішли такі проекти, як Офіс, де ми працювали чотири місяці і пробували дуже багато різних тем, такі як фріланс, товарка, пі ту пі і скупка. Ну і чому не вийшло нам бізнес з кебабною, яка так і не запустилась.
А перед тим не забудьте підписатися на канал, адже моя ціль сто тисяч підписників. Поставте лайк, а ми, друзі, погнали.
Чотири місяці назад в мене виникає ідея відкрити офіс по фрілансу. Якщо ми повернемося пару років назад, де я ще такий молодий, я тоді заробив шістнадцять тисяч доларів за один рік. І на той момент я подумав, що якщо це зробила одна людина, то що якщо я відкрию офіс, де буде працювати ціла команда п'яти-шести людей і будуть розкачувати пропозиції по програмуванню, дизайну, три де, монтажу і багато іншого.
Це виглядало дуже перспективно на цей момент. І знаєте, на перший погляд виглядає дуже легко.
Але напевно головна проблема була в тому, що в мене не було конкретного плану, як реалізувати це. А вже тоді я вибрав офіс і приміщення, яке коштувало мені тридцять дві тисячі гривень, це сімсот шістдесят доларів.
Плюс ще тридцять дві тисячі гривень – це тисяча п'ятсот доларів.
Ми відразу купили тенісний стіл, крісла, офісні столи, техніку і всю оренду.
І воно, друзі, ще вийшло тисячу доларів.
Ми зробили зручний і комфортний офіс для роботи, набрали працівників, до речі, через мій телеграм-канал, і ідея була заробляти на фрілансі. Ми перше хотіли мати хоча б чотири-п'ять аккаунтів, на яких було би по три-чотири пропозиції різних напрямків, тобто мати п'ятнадцять-двадцять оголошень по програмуванню, дизайну, бітах, рекламах і різних сферах.
Було би класно, адже Fiverr давав сам безкоштовний трафік.
Чесно кажу, працювали ми дуже багато, але перша проблема сталася, коли один аккаунт нам Fiverr заморозив.
Хоча ми були на різному проксі.
А потім і другий аккаунт заморозив, і третій, і ви прикиньте моє лице, коли місяць роботи і вся концепція готова, це все просто згоряє дотла. І від нас йдуть майже всі працівники, крім двох людей. Нам заморозили всі наші напрацьовані аккаунти, а причина була те, що підписники в нас замовляли ці послуги для бусту на Fiverr, а такого робити не можна. І лишився лише мій основний аккаунт.
І хочу саме вас запитати, хто дивиться це відео, що ви б робили, якщо б місяць часу ви б працювали над якоюсь ідеєю, і ця робота у вас просто згоріла. Ну, що б ви не відповіли, але ми змінили концепцію офісу.
Правильно, ми почали шукати інші способи заробітку, щоб відбити цей офіс. І ми почали робити товарку, і це десь тривало три дня, але з пару товарами не вдалося, і ми витратили пару сотень доларів. І до мене прийшла ідея зробити скупку техніки Apple. До речі, це був цікавий досвід, і по цьому в мене навіть було відео. Ми скуповували всю техніку, ноутбуки та інші на польському Allegro на аукціонах. І хотіли тут в Україні продати за дорожче.
Але людина, яка була в Польщі, мене трохи підвела.
Плюс це було складно зробити без людей, які б жили в Польщі і відправляли нам цей товар. Я тоді тільки почав думати за проект зі скупкою, але вирішив тоді закрити, адже це було все дуже непрацюючим.
І після закриття скупки я знайшов кращу можливість реалізувати свій магазин техніки.
І відкрив Техномак, магазин вживаної техніки, яка приходила з Америки, налагодив теж всі процеси, і тепер це було більш логічно, окремо від офісу. До речі, в нас зараз є своя коморка, де ми ремонтуємо техніку, а також група на сім тисяч людей і ціни нижче ринку. Залишу для вас посилання в описі під цим відео. Але офіс довгий час пустував. Гроші витрачалися, витрачалися, і прийшла вже до нас остання ідея під реалізацію, від якої ми вже відчули якісь гроші.
Ця пі ту пі тема була доволі класною, але...
Ми набрали ще людей в офіс і оптимізували процеси. Витратили ми чотири тисячі доларів для старту. Якщо бути коротко, то працювали в цій темі два місяці. І навіть, друзі, один місяць нам відбив оренду. Але такий успіх, до якого ми йшли, не вийшов, бо потім банки зробили ще більше ліміти і працювати в пі ту пі було просто неможливо.
І сама пі ту пі забрала у нас десь три тисячі доларів. І я тут відразу зрозумів, так, все, це кінець, треба закінчувати. Я навіть, друзі, про це відео не так багато робив, тому що, ну, нічого було показувати. Офіс це було поспішним рішенням, яке коштувало нам дуже багато грошей. Ми втратили, друзі, сім тисяч сто двадцять доларів, що є триста тисяч гривень.
Але з'їхати з офісу зразу не вийшло, бо за договором можна було лише з'їхати за три місяці. Тобто заплатити треба було ще сто тисяч гривень. А це ми вже витратили чотириста тисяч. Із цих три місяці я довго думав, що мені робити, щоб просто не втратити час. І треба було чимось зайнятися, і я давно виношував ідею з вендінговими апаратами.
Я зараз вважаю, що це дуже перспективно.
Але самі розумієте, що в офісному приміщенні робити виробництво дуже незручно. Але ми десь чотири тижні працювали в нашому офісі, після чого з'їхали. До речі, про вендінговий апарат є в моєму YouTube каналі, гляньте випуск. А в мене є традиція на свій день народження купляти якийсь бізнес, який є на о ел ікс, і пробувати його розкрутити, бо минулого року це був Бургер Хаб. Я на свій день народження купив цей Бургер Хаб. Пам'ятаєте, можете глянути багато частин, а тепер на своє нове день народження вирішив, що хочу попробувати кебаб.
Одним словом, я прогорів на бізнесі кебабної, так і не почавши цей бізнес. Розказати? Давайте дивитися.
Я знайшов бізнес на продаж кебаб, ціна була дуже смачна, тисяча п'ятсот доларів. Хлопці, які займалися цим, їм не пішло, адже вони пояснювали, що вони не хочуть цим займатися, і у них не було ніякої вивіски, ні реклами. А звідки люди, які були на вулиці, можуть розуміти, що це кебаб? Також щось сказали за власницю, що якщо хочете, можете купити точку, але нічого про те, що це в пріоритеті, продаж не казали.
Ми сторгувалися за тисячу двісті доларів та й собі тішились.
Ми навіть провели з вами стрім по кебабні і придумали концепцію криптокебаба. Навіть зробили коін, за який можна було б розраховуватися, це була би класна реклама і фішка закладу.
Але тут, друзі, я допустив помилку.
Коін, до речі, ми запустили по приколу на Блюмі, і вже на next день капіталізація була тридцять тисяч доларів. Я просто був в шоці, коли, просто зробивши стрім на твічі, нічого не закликаючи людей, цей токен сам ріс, сам падав. Одним словом, ми навіть залістилися на біржі. І в той самий час ми вже шукали працівників, розробляли дизайн і розробляли також свої смаки і свої кебаби на стрімі.
Якби не з'явилася малесенька деталь, яка зруйнує по факту цю ідею.
Це власниця, з якою ми зустрілися, і вона мені каже, що в пріоритеті продаж. Маєте три місяці, щоб зрозуміти, ви купляєте кебабну чи ні. Ціна п'ять тисяч доларів.
Але окей, навіть якщо б ми би купили, якщо б ще не одна деталь.
Але кебабна – це не її власність, адже тільки базар має право власності. Тоді питання, що тоді цих п'ять тисяч доларів? Одним словом, тоді мене остаточно розбило.
Адже як так, друзі, працювати три місяці, набувати клієнтів, а потім з'їхати, тому що просто знайдеться новий власник і нас виженуть.
До речі, по оренді це чотири тисячі базару, три тисячі власнику. І навіть якщо б ми купили це місце, ми би не були власники і платили базару три тисячі гривень, як це було з Бургерхабом.
Дуже запутано, правда? Але тепер в мене виникало питання, що робити з коїном, капіталізація якого шістнадцять тисяч доларів.
Я не думав, що так багато людей куплятиме монетку, але після поста, що кебабної не буде, монетка обвалилася так добряче.
І за це треба було платити гроші.
Бо що тоді подумають мої підписники? Зробив собі Маккоуді кебаб-коїни, люди закупилися, а Маккоуді їх збрив. І тоді я зрозумів, що полється на мене весь хейт, і що не через мою вину, але цей проект жити не зможе без фізичної точки. І я вирішив відкупити кебаб-коїна на три тисячі доларів, щоб люди закрилися в мене, і щоб всі люди, які купляли монетки, повернули свої гроші. Знаєте, з одного боку, мені мало бути все рівно, бо я не закликав людей купувати, а навпаки говорив, що це фішка кебабної, що всі криптоканали будуть також говорити про це. А з другого боку, це моя репутація, і я не міг просто по-інакшому.
Тому я закинув три тисячі доларів, що є сто двадцять тисяч гривень.
То люди почали продавати, продало десь сорок людей, і я вже без моїх три тисячі доларів, що є сто двадцять тисяч гривень, сидів і розумів, що це один з найдорожчих ідей, які я робив, навіть не реалізовуючи.
Просто розумієте, наскільки класна ідея мати свою кебабну і мати коін, за який можна розраховуватись.
Але проект не вийшов, не все так, як хотілося, мінус чотири тисячі доларів я загубив з цієї кебабної. Який висновок я зробив з цього? Якщо вже і робити такий криптопроект під офлайн бізнес, то потрібно буде більше планувати і думати.
І по-любому треба мати більше фінансів, але моя совість чиста перед вами. І якщо реально реалізувати такий криптопроект, треба по-любому більше фінансів. А як ви думаєте, напишіть в коментарі.
Не всі відео в мене, де я заробляю, Бачите, зараз така чорна полоса в моєму бізнесі півмільйона гривень. Але немає сенсу здаватися, бо я дуже маю великі надії на мої протеїнові коктейлі, і зараз всі сили, час і гроші інвестую туди.
Ну і ми всі будемо бачити, як піде далі. Чесно скажу, якщо дивитися це з сторони, дійсно цей офіс і ця невдача з офісом читалася. Але щодо кебабу, нам просто не повезло. Але знову ж таки, якщо ваш бізнес не вдається, у вас є проблеми з грошима, знаєте, ви не самі, і є такий Маккоуді, який втратив за п'ять місяців півмільйона гривень. Але я скажу вам зразу, що я не жалію, адже це найперший досвід, якого не зробиш без великих втрат. І ти не будеш цінувати ці чи інакші моменти. І тільки сильні, які мають витримку, дійсно досягнуть своїх цілей. Тому, друзі, програвайте, вигравайте, втрачайте, заробляйте, але найголовніше, не засмучуйтеся і завжди йдіть до своєї цілі. З вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.